Оцей білий, он побігла, диви, Діма, Діма, он диви, туди побігла. Буде бігти.
Куда ты пришла?
Куди ти? Куди ти, тварина така? Розкажи, ви впереді там були. Іра, розкажи, ви впереді.
Она как не я была, я же ее кормила только что.
Вона всю дорогу кормить і туди сьогодні ходила, вона кормила.
Она как ниоткуда взялась, эта собака, я ее никогда не видела, как ниоткуда просто.
Я бачила.
И перепрыгнула и прямо на кошку.
Я ж говорю, я кидала дві швабри і палку кидала, щоб прогнати. І не попадало. Не уходила і все, потім оце вийшла вже.
Ідіть до себе додому, а чого ви ходите?
Девушка.
Шановні друзі, всім доброго дня. В таких випадках відповідальність несе власник. Я дуже рідко спостерігаю, коли хазяйський собака вбиває кішку, тому, будь ласка, дбайте про своїх тварин і за безпеку оточуючих. Ви несете безпосередню відповідальність. Дякую.